Так, друзі, зараз обзор, де мої свині сидять. Перша клітка сидять троє штук, друга клітка сидять п'ять штук і третя клітка сидить четверо штук. Отак 12 штук в мене поміщають. Поїлки я поклав по дні з водою, поки що я не клав поїлки, бо тому що я орендую будинок. І такі то справи, і 12 штук так у мене тут ростя. І щодня я біля них працюю. Це поки. От такі то справи, друзі. Так живемо, так працюємо. Якби було собственний свій будинок, то вже легше би було, звісно. Поклав собі поїлки, придумав щось, щось прокрутив туди-сюди, було би легше. Так поки що так начав. Будемо бачити, як далі більше. Головне працювати, не здаватися.